Хто би хотів, є в наявності тут в Німеччині такий Opel Zafira дві тисячі п'ятнадцятого року. Дволітровий дизель, так виглядає все в салоні. Шкіра, тканина, механічна коробка, навігація. Це п'ятимісна версія. Великий багажник, така сімейна машина. Якщо би хтось хотів. Ціна тут в Німеччині шість тисяч євро плюс доставка. Якщо комусь цікаво, звертайтеся, можу вам привезти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.